Прямі лінії, витончений силует та сучасна естетика – усе це втілено в електричній рушникосушарці «Авангард» від Navin з функцією Wi-Fi керування. Сенсорний дисплей органічно вписується в корпус, глянцева поверхня, делікатна неонова підсвітка температури, кожна деталь продумана до дрібниць. Тепер комфорт на відстані дотику. Керуйте пристроєм зі смартфона, де б ви не були – вдома, в офісі чи в дорозі. Просто завантажте застосунок Tuya або Smart Life та налаштовуйте роботу рушникосушарки відповідно до вашого ритму життя. Зрозумілий україномовний інтерфейс, жодних труднощів із налаштуванням. Оберіть точну температуру, встановіть таймер або тижневий графік. Все це в кілька дотиків. Авангард не просто гріє, він підлаштовується під ваші звички, забезпечуючи тепло тоді, коли воно дійсно потрібне. І при цьому ощадливо витрачає електроенергію.